Купили м'ясо курячого, будемо варити на вечір, на обід нам возять. Спасибо їм дають, кормлять нас кожен день, гаряче привозять, а на вечір вже ми самі готуємо.
сімдесятичотирирічна Зінаїда Бондарева готує вечерю у спільній кухні гуртожитку. Переселенка приїхала до Лебедина з прикордонної Олексіївки, що в Хотінській громаді. Жінка каже, додому повертатися нікуди, село знищене.
Громади. Нас там усе порозбивало, хат немає, все погоріло, все побито до краю. Я не знаю, вертатися нікуди. Сфотографували з дрона, взагалі нема нічого, все зрівнято з землею. Ну тут у мене внуки є, такі, що зі мною. Ну, а більше нема нікого в мене. Ось сама осталася. Син погиб, немає.
У гуртожитку, де мешкає пані Зінаїда, нині зареєстровано сімдесят п'ять переселенців. Завідувачка закладу Світлана Мойсеєнко говорить, більшість із них – люди пенсійного віку.
сімдесят п'ять чоловік. Було спочатку більше, але деякі сім'ї, переважно ті, що були з дітками, вони знайшли собі інше житло, бо з дітками а трішки, ну, складно в гуртожитку. Переважна більшість у нас тут пенсійного віку. З дітками у нас три родини. Вони самі собі облаштовують свій день, вистраюють свій порядок. Хтось в'яже, хтось до бібліотеки ходять, книжки читають.
За словами провідної спеціалістки управління соцзахисту Наталії Стрижакової, у Лебединській громаді нині проживає понад чотири тисячі переселенців. Їм допомагають житлом, гуманітарною підтримкою та необхідними речами.
До нас перемістилася велика кількість внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день ця кількість становить чотири тисячі двісті сімдесят внутрішньо переміщені особи. Ми намагаємося зробити все, щоб ці внутрішньо переміщені особи відчули себе не гостями в нашій громаді, а частиною нашої великої лебединської родини. Ми допомагаємо їм і гуманітарною допомогою спільно з благодійними організаціями. Переміщаються до нас в громаду, в основному проживають або в родичів, або по сільських громадах. Старости знаходять їм житло, яке пусте, да, там ніхто не проживає, і <clears throat> вони там розміщуються, і, звісно, старости допомагають тоді і будівельними матеріалами для того, щоб вони там жили більш-менш комфортно.
Спасибо, що в нас сюди приютили, дали нам місто безплатно. Ми живемо, не платимо, нас кормлять. Спасибо їм, дай Бог здоров'ячка всім, всьому персоналу, який тут робить. Вони дуже добрі. Хто на що планувати? Одне планування, одне, щоб війна кончилася і все, це одні плани.
Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Сумщина.